Початок сьогоднішнього матчу. Е, у жовтій формі Титан-Зоря при голкіпера Шевцов. Ну, пригадуємо цих футболістів, які виступали. І рахунок у матчі відкрито. Що тут зробиш? Початок третьої хвилини. Олександр. Час сітки у таймі завершилася гра. Перший матч три один перемога Меркурія. За сумою двох матчів за рахунок чужих забив. Ну і це не перша ліга, хлопці. Це не перший е, непростий сезон у Локомотива. Вже кілька гравців визивалося, викликалося і грали регулярно у складі збірної України. Ну і тут є Олександр Кондратюк. Таки оформляє дубль на восьмій хвилині сьогоднішнього матчу. Затяжна атака. три нуль на користь Локомотиву. Ми йдемо на перерву. Спроба удару, перехоплення і Клочко праворуч на Сорокіна. І Дмитро Клочко робить рахунок чотири нуль уже на старті другої половини зустрічі. Їх шість м'ячів. Тут про бомбардира, про його статус говорити важко. Тут пенальті однозначний, однозначний пенальті. Є можливість розмочити рахунок у сьогоднішнього. Білоус. Пробиває Білоус і рахунок таким чином стає один чотири. чотири один, ви бачите на табло. Локомотив прогнозовано проходить до фіналу змагань.